Смарагдове небо. Там щось таке, щось на мапі непонятно, що це зараз там буде. Щось таке на картах. Типа річка, що така здоровенна, чи що. Але це не річка, це може дно річки. Зараз побачимо. Таке воно все, гори кінчають, кончились. От. А далі ну, гори, гори, гори. І обрубались. До останніх гор десь. Гори не останні. Щось тут, а, річка, наверное, все-таки, да. Сзади тоже гора така. Там ще теж в хмурах, аж не видно нічого. Що. Ну і що це тут зараз буде? Там, конечно. А оце біле. Ну, це типу річка, коли вона розливається. Да, це дно річки. Коли сходить з гор вода, це вона така здоровенна, а зараз така худенька. Да.